Всім привіт! Перший день. Качаємо Тиран чотири. Прикольний танк сам по собі. Ну, поїхали. О, моя любима карта. Зараз будемо всіх тільки так вбивати. Гадів. Це чисто по-професіональськи. п'ять тут патронів, п'ять тут. Напишіть в коментарі, який лучше, цей чи цей. Ну, вроді би цей. Ну, цей таки непоганий.
היכונו! נהג מוכן?
Диск.
מוכן?
Д десять. Ні, ну Т десять нічого не типу. Несправедливо. Морда на кустики. Кустики наклею на всю морду. Давай катаю собі, вбиваю поки. Оце мій нік збоку, то можете додати мене в друзі. Я прийму, будемо разом грати в War Thunder. Будемо разом качатися. Ото мій нік, мій нік другий. Будемо качати танки, будемо качати все. А тут зараз можуть вбити, тут прострелюється взагалі. Виїжджаєш тільки Б М П один. А, кстати, в кого є Б М П один? Підпишитесь. Б М. А що в тебе? Ти що б ти згорів? Там на свою країну. Во! Оце ЗСУ, це саме настоящий танк. На ньому дуже класно вбивати всіх. Вертольотів особливо. Не хватило, бачите, кустиків не хватило.
מתקפת ארטילריה, קואורדינטות.
Але мені до цієї вже пори якогось танка купити, мені всі кустики збираю, якогось танка не купив. Якогось не прям геть якихось берів. Але просто щоб почати качатися танк. Щоб не проїхав. Б М П один це саме критичний танк, який є на світі. Став собі десь камнями, і все. Тільки так.
Нема. Вроде би нема мене їхати. Ну, щоб з цього боку не вилізло ніхто. Ніяке чудо. Тільки бем, зараз буде якийсь снаряд. Летить і вб'є мене. Буде обідно. Ко є ЗСУха за совєтів, там, типу, за цих китайців, оця от ЗСУха. Ну, прикольна ЗСУха, сам по собі танки вбиває. Не потрібно. Гра в криси не потрібні. Як це так? Забалакаю, не можу. Це, це те сестри. О, це теж імба ЗСУха. Така більш современна за Ізраїль. Ну, це прям современно. Зб'є чи не зб'є? Ставки ставити. Зб'є? Ні, не збила. Хто ставить, що зб'є, то той підписується. Хто не зб'є, той ще раз підписується. Чисто ради дружби. Де воно те чмо стоїть? Не потрібно. А, гадіна така. А, чмо.